Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою і добра Україні! Сьогодні ми будемо готувати крем-мазь від ста хвороб, так звану монастирську мазь. Е, мазь готується на основі рослинної олії, пчолиного воску і е, курячого жовтка. Е, що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібна сама ємність, в якій будемо готувати мазь, рослинна олія. Будемо використовувати соняшникову нерафіновану олію і ляну нерафіновану олію. Олія – це в першу чергу вітаміни для мазі. Так, пчолиний віск. Пчолиний віск знімає запалення, компонент мазі. Курячий жовток. Витяжка з курячого жовтка загоює рани і відновлює тканини. Також нам потрібна буде ще з інструменту тарілочка, виделка для подрібнення жовтка, ситце для проціджування мазі і самі ємності для мазі. Все, готуємо мазь. Беремо, відмірюємо двісті грам рослинної олії. Ще воно нам закрите. двісті мілілітрів. Як я вже говорив, використовуємо соняшникову і ляну олію. Чому так? Ну, є таке твердження, так якби ляна олія у мазі краща для е, жінок, мазь на такій олії, а на соняшниковій для чоловіків. Не знаю, правда тому чи неправда, ну так говорять, так ми робимо. Відміряли ми олію і ставимо підігріватися на дуже слабкий огонь, щоб вона не кипіла, а потихеньку грілася. Наша олія гріється. На одну порцію цієї мазі йде двісті мілілітрів рослинної олії, нерафінованої, п'ятдесят грам пчолиного воску і половина жовтка курячого яйця. Поки в нас гріється е, олія, подрібнемо наш е, жовток і розповім про властивості мазі. Е, жовток подрібнюємо виделочкою, добре розминаємо чим дрібніше.
Властивості мазі. Мазь знищує бактерії і віруси, прискорює відновлення тканин, знімає запалення, має також антиоксидантні властивості, бореться з набряками, полегшує біль. Отак, наш жовточок буде готовий. Тепер будемо ждати, як підігріється олія, і буде, ну, трішки підігріється, і будемо туди вкидати віск для розплавлення. Віск перед тим бажано подрібнити, щоб він скоріше розтоплювався, такий, щоб був невеличкими кусочками. Як я вже говорив, на одну порцію у нас іде двісті мілілітрів олії, п'ятдесят грам воску і половина курячого жовтка. Так, олія у нас трішки підігрілася. Не треба доводити неї до кипіння, а так, щоб вона легенько грілася. Беремо наш пчолиний віск, ми використовуємо найкращий забрусний віск і вкидаємо її його для розтоплення в рослинну олію. Кинули ми віск в розігріту олію. Тепер легенько помішаємо, щоб він краще розтоплювався у нас. От. Віск наш розтопився. Трошки ще підігріваємо, тільки, тільки не крепко, так, щоб легеньке-легеньке було чути потріскування. Ну, вже є так, як чуть-чуть. І е, беремо курячий жовток. Для цього підготуємо підхватку, того що коли кидати курячий жовток в розтоплену олію з воском, може підніматися піна. Це треба робити акуратно і потрішки всипати його. Ще зменшуємо вогонь. О. Потрішки вкидаємо, тому що може сильно запінитися. Готуємо підхватку. Має потихеньку він так якби жовток е- вижаруватися, але не крепко, не підгоріти і не прижаритися крепко. Трішки знімемо.
Потихеньку вкинемо ще сюди. Ого. Так, це треба акуратно все, тому що якщо більше вкинути жовтка, воно може моментально все е, вискочити на плитку. Наш жовток в олії з воском має вижаритися, але не, ні в якому разі не підгоріти. Це робиться при низьких температурах. Температура кипіння масла менша, як води, відповідно. І отак потихеньку ми будемо його помішувати. І при необхідності будемо знімати, не гріти. Воно має перекипіти, пере... перепінитися. Мазь наша е, готова. Вже е, піна сідає. Знімаємо неї на е, охолодження. Е, має, зараз покажу, який має бути жовток. Ось такий має бути жовток. Він не має бути підгорівший, а має бути трішки вижарений. Тільки трішки. Все. Чуть-чуть наша мазь прихолоне і будемо неї фільтрувати в тару. Оце вона вже сідає пінка, вже сідає все. Зараз зачекаємо пару хвилин. Прихолоне і будемо розливати. Мазь прихолонула. Тепер будемо неї фільтрувати і розливати в баночки. Ще не дуже тут візьму підхватку лучше. Цідимо неї через ситку. Мазь наша застигла. І зараз майже є отакий вигляд.
Крем-мазь готова. Ось така вона. Вона буде легко мазатися і допомагати людям. Захворювання, при яких допомагає цілюща мазь. В першу чергу це опіки, трофічні виразки, рани, захворювання дихальних шляхів, гайморити, риніти, проблеми шлунково-кишкового тракту, гастрити, гінекологічні захворювання, захворювання шкіри, варикозне розширення вен, зубний біль. Так, ну ми приготували нашу мазь. Може, не все розказав. Які будуть запитання, пишіть в коментарях, наскільки буду спроможний, настільки відповім. Зберігання мазі. Зберігається мазь в скляній тарі, в холодильникові десять місяців. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, запрошуйте друзів, знайомих, пасічників, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходили повідомлення про наші нові відео. Ставте палець вверх, якщо сподобалося відео, палець вниз, якщо не сподобалося. До побачення! Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!